Привіт, друзі! Як ваші справи?
Guten Morgen, guten Morgen.
Сподіваюся, у всіх все гаразд. А якщо так, то сядьте, відпочиньте і подивіться моє нове відео. Воно буде незвичним. Чим довше проживаю в Німеччині, тим більше дивуюся німецьким законам, правилам, порядкам і звичаям. Друзі, погляньте ось сюди. А що тут дивитись, скажете ви? Звичайна машина. І будете абсолютно праві. Це звичайна, міцна, відносно машинка на повному ходу з документами. Належить вона українцю. І доля її така, що в найближчі тижні або дні ця машинка піде в металолом. Цікаво чому? Зараз розповім. Це машина нашого українця, який знайшов собі роботу в іншому місті. І на роботу на цю потрібно було добиратися самому. Тобто людина вимушена була купити цю машину для того, щоб їздити на роботу. Купляла вона її на швидкоруч, скажімо так, але машина надійна, машина міцна. На цій машині людина кожен ранок п'ять разів у тиждень їздила за тридцять кілометрів на роботу. І, і кожен ранок ця машинка заводилася і везла його на працю. Без усяких питань, без усяких проблем. Літом, зимою.
Так, у цієї машини багато косяків. Ось по кузову її трішечки придавили там. У неї, у неї горить чек на приборці, ну по каталізатору. У неї якісь невеличкі там проблеми з А Б Сом. І їй вже йшов термін робити Т О, тобто заміна ремня Г Р М, масла, ну, все необхідне Т О, колодки по тормозам, це все потрібно робити. Але на саме найбільша проблема, що у цієї машини закінчується тюф. І ви скажете, так тюф це не проблема. Так, тюф це не проблема. Але власник хоче змінити машину. Ну, просто, в принципі, клас машини, марку машини. А цю машину, ну, можна було б не продавати. Але, щоб її не продавати, її треба десь відстаювати. Тобто на якійсь стоянці треба купувати для неї місце і платити за неї гроші. На вси-, на одержання тюву також треба кошти, і кошти ці будуть там в районі п'ятисот-вісімсот євро, якщо підрахувати те, що в цій машині потрібно зробити. Це по німецьким, по німецьким розцінкам. Запчастини плюс робота – це те, що людині прикинули приблизно на С Т О. Тобто, навіть якщо зробити цій машині Т О, зробити їй тюв, то вона буде коштувати рівно стільки, скільки на неї потратять. Людина швидко продати не може. До того ж, у людини нема часу займатися продажем цієї машини. Ну, тобто людина працює, люди на покази приїжджають, ну, на такі машини по такі ціни, приїжджають не німці, приїжджають такі самі мігранти. А там це починається історія, коли оглядають машину, її віддають майже даром, а починається ще там, якби ще не даром забрали, а ще доплатили за неї, та за доставку, і кожен огляд займає час. Тобто власник вирішив, що ця машина не коштує часу і грошей, які на неї будуть потрачені, з точки зору, ну, якогось матеріального прибутку або економічної доцільності продажу цієї машини. Цю машину, ну, простіше відвести і здати в металолом. Тому доля цієї машини така, але я просто в шоці, в шоці, що такі машини у Німеччині просто утилізують. Просто утилізують. От, і це стосується не тільки там українців, німці це роблять набагато частіше. На розборках я бачив такі машини, що просто по стану, по класу набагато ціліші, набагато рівніші. Але просто, ну, хочеться зрозуміти, наскільки погана ця машина, щоб її викинути от просто в металолом. Давайте з вами подивимося. Уважніше обдивимося. Ну, тобто здалеку вона дивиться зовсім цікаво. Так, її тут придавили в крило, ось видно. І в бампер це все зачухалося. Але це не страшно. Тут навіть арки цілі. Так, ось тут ось щось було невідомо. Це підкрас. Так, ось тут починається рижик. Ну, але це навіть на порозі ось рижик. Ну, це навіть, ну, це не дірка, це рижик. Ззаду ось поляді. Ну, тут все чудово. Ну, так ось, ну, також невеличкий рижик. Ну, арки, да, арки це проблема. Машина п'ятого року. Звісно, тут будуть якісь проблеми. Низа дверей. Ну, без питань. Двері без питань. Так, дах. Дах також ціленький. Всі двері вичиняються м'якенько, тобто не видно, щоб машина була в якимось, в якомусь такому е, тоталі. Відчиняються, зачиняються двері зовсім безпроблемно. Нормальний цілий салон, не ушатаний, не порваний. Тобто, отакий в машини пробіг. Ну, але це не точно. От. Ну і П Т О, так, звісно, машині там е, потрібна вже заміна ремня Г Р М, тормоза в круг е, потреб-, потребують заміни, е, також е, проблема з вихлопом, з вихлопом, з каталізатором. От. Ну і от на даний час це всі проблеми, які... А, да, ну і горить чек, незрозуміло там чи по А Б С, чи по каталізатору. Тобто я власника там не, не дуже точно уточнив. Але машина передвигається абсолютно без проблем. Великі відстані вона в день проїжджає. Ну, тобто зовсім, а, да, ще не працює кондиціонер. Хоча при купівлі машини кондиціонер працював. Зараз кондиціонер не працює, муфта включається, але щось, мабуть, фреон влетів, ну, не зрозуміло. Ну, знову ж таки, власник вже не хоче зразу на неї тратити якісь гроші, вкидувати сюди якісь навіть невеличкі гроші, тому що вирішено цю машину отак от віддати у брухт, а буде куплена нова машина. Так, ну якщо, якщо хто не розумів, це Skoda Fabia ем ка один дві тисячі п'ятого року. От в такому стані. Навіть ну, по ходовці в неї питань немає, тому що вона е, буквально тут на початку літа заїжджала на Т О, заїжджала на підйомник, і все, що тут змінили, змінили один рульовий наконечник. Все. І по машині більше питань не було. Тобто машина їздить, рулиться, вале, розход у неї приятний, невеличкий тут. Ж теж для того, щоб здати її там на розборку чи ще кудись там в утилізацію, ти ще повинен заплатити якийсь збір. Ну, по цій машині тут вирішено її теж якось по хитрій схемі її віддати кудись хлопцям на С Т О на розбір, щоб не платити оцей збір утилізаційний. От. Тому машина на повному ходу, скажімо так, з документами. З, ну, я не рахую, що це проблеми. Наприклад, тут для України ці проблеми рішити було, ну, недовго. Це набагато б дешевше коштувало, ніж, наприклад, купити машину. Тобто машину в такому стані, якби вона була власника, в Україні йому простіше було б вкинути гроші на ремонт або що зробити своїми там руками, і машина б далі каталася. Тут, по-перше, ну, самому зробити її е, проблем більше, тому що, ну, гаража нема, нема ями, там, або треба наймати підйомник на С Т О. Не факт, що ти сам цю машину відремонтуєш за один день. Оренда підйомника також коштує грошей, плюс потрібно буде якісь інструменти, а також, ну, навик, не кожна людина зможе там сама машину відремонтувати. <laughs> Тому українці вимушені віддати цю машину в металолом. Економічно невигідно в Німеччині такі машини реставрувати, наприклад, або вкидати в них такі гроші. Хоча я бачив набагато старіші машини тут у Німеччині, які до сих пор їздять з тювом, і все ж таки все залежить, залежить від власника. От якщо власник цим не хоче займатися, або у власника немає часу і грошей на такі от, якби, заняття автомобілем, Тому у цих машин ось саме така доля. А з іншого боку, от, тобто, якщо машина несправна, якщо у машини проблеми з гальмами, на що ризикувати і подавати ризику інших людей, де на дорозі? Тому що тут кожна аварія, там, кожна якась така неприємність у Німеччині – це великі штрафи, це велика головна біль, тим паче українцям, які багато законів не знають, де німці можуть піддавити, тут якось трошки підобдурити, наняти адвокатів. Навіть самі невеличкі якісь аварії можуть, можуть бути великою проблемою. А якщо ти там їдеш на несправній машині, навіть якщо в тебе є тюв, ну ти сам ризикуєш собі проблем вигребти. От. Так само продажа машини, машини без тюву – це також великий ризик. І навіть люди, які куплять цю, цю машину, вони можуть там через місяць, через два пред'явити тобі якусь претензію на законних підставах, що ти продав там несправну машину або ще щось. Тобто це в Німеччині теж велика головна біль. От, тому власник не хоче цим займатися, просто нема часу, нема бажання це все робити. І навіть якщо там це все там зробити, всі ці тюви, все це зайняти продажу, то есть двісті-триста євро, які там возьмуться там з продажу цієї машини чистих грошей, то ну, нерви і час не буде це з цього коштувати, ну, з його точки зору. Мені це важко сприйняти, <laughs> важко про це зовсім балакати. Я, менталітет у мене ще український, я з цим не можу змиритися, я просто дивлюсь на цю машину і не розумію, як справна машина буде йти під прес. Ну, давайте з вами подивимось, наскільки ця машина дійсно справна або несправна, наскільки вона достойна того, щоб йти в чермет. Що, я пропоную не прокататися? Кажу, прежде чем покататься, надо по колесу постучать. Постучал, нормально. Фару протерти, протер. Все, сейчас полетить ракетой. Машинка. Була почалася. О, круто їде. Може, мотор тепер заведемо?
Боже, яке кончене!
Ну і давайте спробуємо побачити, які реально проблеми у цієї машини. Запуск без проблем. Швидкості без проблем.
Горять чеки. Це все зрозуміло. Так, ну здається, швидкостя перемикаються також без проблем. Зараз спробуємо трішки. Ну, швидкість розбиває добре, проблем немає. Ну, я ось перший раз сів за кермо цієї машини. Машина абсолютно адекватна. По підвісці ніяких проблем. Ну так, звісно, чек. Цим треба займатися. Чеком, звісно, треба займатися, але я думаю, що це невелика проблема. Зрозуміти, що з чеком. Да, от по гальмам є те, що казав власник, що десь якийсь барабан, о, диск якийсь кривий, є якась вібрація невелика на рулі. Ну, а так, з першого погляду, здається, машина, ну,
Ты чё творишь? Привыкни к тачке нахуй.
ну так, трішки треба звикати до машини, але, ну, здається, проблем я наразі не бачу ніяких. Машинка їде, нікуди кермо не кидає, ніяких відчуттів, якихось звуків я не чую. Абсолютно адекватно їде машина. Зараз трішки вийдемо на рівну дорогу. Спробуємо їй трішечки піддати.
П'ята. Ну, нема питань. Нікуди машину не кидає, не веде. Кермо рівненьке, ось їду. Ну, зовсім, зовсім незвично відчувати, що, тако, що така машина піде в металобрухт. Скажіть, скажіть, наскільки, наскільки це справедливо, да? От такі б машини запускали в Україну, вони б, я думаю, поклали б ринок цих битків всіх американських. Всього цього, я думаю, що цього б не було. Такі б машини, здається, здається, зайняли весь би ринок. Так, ну що, поїхали на парковку. Більше ми чужу машину ганяти <laughs> не будемо. Просто я для себе хотів зрозуміти, наскільки це утіль, як каже власник. Блін, ну не знаю. Звісно, у людей, які тут трошки довше пожили у Німеччині, також, напевне, змінилось мировоззрение <laughs> відносно машин, відносно всього. Але я ще це не можу от навіть сприйняти, що такі машини утилізують у Німеччині. Машина, яка на ходу, яка їздить, яка майже без проблем, яка потребує просто Т О. Вона піде в утиль. Я думаю, що в Україні ця машина ще б каталася довгі-довгі роки. Її б ремонтували, навіть якби у неї були якісь проблеми з документами по типу е, тільки техпаспорт, вона б ще каталася по техпаспорту по Україні, її перепродавали з рук в руки, якби вона тільки пересувалася. А оскільки питання по мотору, по трансмісії тут немає, навіть по ходовці немає, я думаю, що ще б і цінник би на Україні задирали. А в Німеччині це звичайна річ. Це звичайна річ, це розходний матеріал. Тобто люди купляють машину от саме такого класу для того, щоб от пересуватися до роботи або якісь такі дрібниці робити. Тобто нормально, коли в родині дві, там три машини, є машини там на повсякдень, і там машини вихідного дня. От, е, Тому це для німців звичайна річ. І ремонти коштують тут не, ну, не дешево, сама робота по ремонтам коштує недешево. Тому німцям простіше цю машину утилізувати, ніж робити з нею якісь такі ось складні процедури, коли по німецьким вимірам, ну, машина вже своє відкатала. Але я це не можу прийняти і сприйняти. Тобто, якби ця маш-, така машина в мене була в Україні, її б тут ремонтували, латали, і ці дрібниці, які я перерахував з точки зору ремонту, ну, тобто в Україні це реально дрібниці відносно, ну, цінника цієї машини. Тобто те, що, те, що я перерахував, це, ну, по великому счету, звичайне Т О. І знову ж таки, можливо, в Україні до такого стану машини б не допускали. Ну, тут, звісно, також від господаря багато чого залежить. Тобто, ну, власник цієї машини, він реально купляв цю машину от на деякий час, щоб убити цю проблему доїжджання до роботи. Коли ця проблема вирішилася, все, ця машина вже, скажімо так, не потрібна, людина, у людини змінилися інтереси, людина буде купляти другу машину, а з цієї машини, ну, просто от немає часу і нема сенсу з неї тягатися, возитися або кудись щось з нею тут робити. До речі, власник трішки мене тут покатав між містами, і зараз я можу вставити відео, як ця машина їде, як вона себе веде на трасі, як власник на ній їздить. Ну і отак от, друзі, і ще одні особливості, реалії німецького життя, які не полишають мене дивувати досі і досі. Все більше і більше. Будемо звикати до такого. <laughs> Потрібно це прийняти душею і серцем, але на це потрібно час. Що ви про це думаєте? <laughs> Напишіть в коментах, чому ви ще дивувались так само, як я. А на цьому все. Обійняв, поцілував. Всім здоров'я. Пока. Вообще-то, вообще-то. Ну и нафиг ці ваші машини. Во! Ни техосмотра, ни бензина, ни стоянки.